Привіт, мої любі друзі! Сьогодні покажу вам, як встановлювати люверси на шторку. Нам потрібні такі основні дві деталі. По-перше, потрібно такий прилад, так, це такий прес для встановлення. Значить, ця деталька отак встановлюємо, цю закручуємо, тому що в неї є саме така різьба. Те, що закручується, завжди ставимо наверх. До кінця закрутили. Так, тепер, значить, є два види у нас. Такі більш з, з такою частинкою випуклою. Ми ставимо сюди наверх. Так, є плоска. Значить, між ними потрібно поставити тканину. Так. Значить, беремо від верху, відміряємо приблизно два з половиною з кожної сторони. Тут і тут з краю. І ставимо помітки. Так, це в мене буде три, три штучки на кожне, на кожен верх. Ми беремо, накладаємо на низ, потім це в нас буде лицева сторона, ми її перевертаємо на низ так само. Значить, в тому місці, де в нас планується бути саме цей люверс, накладаємо, потім наверх. І придавлюємо, затискаємо, і в нас готовий люверс. Так, і можна трішки ножницями прорізати ось це. Можна ще раз класти, ще раз придавити. А ось я його чуть прирізала, і у нас готовий люверс.